Коли Артемій помер, ми зі своєю дружиною Іванкою ми роздумували над тим, ну, як це зробити, щоб воно було корисно для нас і для суспільства. І ми подумали, що люди хочуть щось жертвувати, хочуть принести квіти. І тоді Іванка так сказала, ну, творимо стипендію. І отже, так, от воно так було кинуте в повітря. І тоді я на наступний день попав до отця ректора Богдана Раха, і я йому запропонував. І ми зразу за день-два це все оформили. Так що 2 дні ще вже перед похороном, коли ми вже повідомляли, то вже всі люди знали, що є така стипендія і що не треба приносити квітів, але треба, отже, жертвувати на цей фонд. Так що отже, це була дуже гарна ідея і дуже гарно воно зорганізувалося і стало практичним. І воно стало таким практичним, і люди так відгукнулися, що не треба було чекати 2 роки. Бо ідея була за 2 роки зібрати 75 тисяч доларів для того, щоб був такий желізний вічний фонд. Але, отже, назбиралося вже так, що можна було цього року дати одну стипендію. Так? І Софія Фітьо, пластунка, отримала ту стипендію. Як? Це рішення університету, це не наше рішення.
У нас був такий збір, як факультет нам розказували, що нас чекає, і вручали стипендії. І коли сказали Софія Фітьо, стипендія імені Артемія Димида, це для мене було шок, <laughs> я не очікувала насправді.
Тобто критерії є людина, яка належить до пласту, яка соціально вже активна і яка хоче працювати в тій сфері. І так що ми дуже раді, що, отже, що така гарна дівчинка отримала ту стипендію і що вона горда нею, і вона роздумує над тим, отже, як це бути гідною стипендії імені Артемія Димида.
Для мене Пласт – це коло найближчих друзів, це те місце, де я можу бути собою. Завжди займалася волонтерством, і так як під час війни це стало ще більш потрібне, важливе частиною нашого життя, я вирішила продовжувати рухатись в цьому напрямку. Я не знала Артемія особисто, але у нас в сім'ї ми кожного вечора молимося за воїнів, і ми молилися за Артемія так само, тому я знала про нього трохи, і тому для мене це було важливо.